Дорогі глядачі, хочу підняти ще одне злободневне питання і пояснити одну досить важливу ситуацію, яка стосується моєї роботи. Я не працюю по неділях і я не працюю на великі релігійні свята, тому що це заборонено. Я християнин, я народився в православній вірі, і я дотримуюсь канонів православної віри. Я людина високорелігійна, в мене є мій іконостас досить великий. І я працюю відповідно до того, як би це було правильно з позиції навіть християнства. Якби це не звучало парадоксально, якби це не звучало парадоксально, враховуючи е, сутність моєї діяльності. Але я не є чорнокнижником, я не є чорним магом чи сатаністом якимось. Я працюю виключно зі світлими енергіями. І повірте, є таке поняття в езотериці, як християнська магія. Я працюю тільки зі світлими енергіями, я ніколи нікому нічого поганого не зроблю. Хоча до мене зверталися і неоднократно зверталися, щоб я комусь або порчу зробив, або прокляття, або когось приворожив. На що я відповідаю, що ні за які гроші світу, ні за мільйони, ні за мільярди доларів я подібного роду фігню робити не збираюся, тому що потім я за це дуже сильно отримаю від вищих сил. А тепер поясню, чому не можна на великі релігійні свята робити прогнозування, складати. Я можу скласти прогноз такий от на янгольських картах, але він не буде конкретним, він буде загальним. І це янгольські оракули, і то я в великі релігійні свята навіть їх не беру. Я їх беру тільки в неділю, коли я складаю прогноз на тиждень, підказки від янголів. А звичайні карти Таро, чи там гральні, чи циганські, я в неділю і в великі релігійні свята навіть в руки не беру. Навіть в руки не беру, тому що, тому що це не повага до сил, це не повага до християнського егрегора, під яким я народився, під яким я хрещений, під яким я живу. Я людина високорелігійна, і я дотримуюсь канонів, тому що сили мене за це покарають, сили відберуть в мене мій енергоканал, мій інфоканал, і я втрачу свої можливості, я втрачу свій потенціал, якщо я буду порушувати закони та релігійні канони, яким я підпорядковуюся в силу своєї діяльності. Я ж не є якимось там чорнокнижником чи сатаністом. Їм все одно на все, їм і так на все байдуже, хоча вони теж дотримуються певних законів, але вони дотримуються тих законів, які від них вимагають сили, яким вони поклоняються. Я дотримуюсь тих законів, які від мене вимагають ті сили, ті вищі сили, яким я поклоняюсь. Тому великі релігійні свята для мене табу. Великі релігійні свята і недільні дні також. В недільні дні я тільки янгольські підказки складаю. Не інакше. Гарного всім дня!